Вітаю, друзі! Хочу запросити вас на семінар, який я присвячую кризі. Так, саме криза є темою нашого семінару. Ми будемо розглядати з вами, як криза допомагає прискорити нашу трансформацію і що вона є додатковим ресурсом розвитку та пристосування до нових умов. Таким чином, для когось криза є важким періодом, а для когось це є додатковою можливістю для розвитку та самовдосконалення. І ми з вами розглянемо не тільки філософське відношення до цього періоду в житті, а також розглянемо конкретні рекомендації аюрведи, як вистояти посеред стресу, як при цьому розвинути нове творче мислення, новий підхід до вирішення проблем, як е, знайти те джерело безмежної творчості в глибині себе, щоб насолоджуватися всіма ситуаціями в житті і перетворити навіть кризу в джерело натхнення, джерело самовдосконалення і, врешті-решт, ключ до процвітання. Я чекаю вас. Дякую, до зустрічі.